Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про 5 найчастіших помилок в обробці фотографії. Мене звуть Марія Черенова, я засновниця онлайн-фотошколи «Фотограф з нуля». Підпишись на канал, тут багато цікавого про фотографію, а також натисни на дзвоник, щоб не пропустити нові відео. І перша помилка в обробці фотографій – це спроба врятувати недоекспоновану фотографію, тобто темну, просто єдиним повзуночком експозиція. Часто буває так, що фотографи-початківці просто беруть оцей повзуночок експозиція і починають рухати його в праву сторону для того, щоб освітити фотографію в цілому. І виходить не дуже, тому що у нас з'являються сильно пересвічені ділянки і ті, які хотілося б залишити все ж таки в тіні, тому що цим ми просто вбиваємо контраст і наша фотографія стає пласкою. Тут нам треба окремо попрацювати зі світлими ділянками, з тінями і також використати градієнт фільтр. Таким чином, якісь ділянки фотографії ми можемо висвітлити, а якісь навпаки затемнити. І наша фотографія набуває того об'єму красивих перепадів світла і тіні, а не просто висвітлена єдиним повзуночком експозиції.
Ось так от ми беремо градієнтний фільтр і розтягуємо його, затемнюючи краї нашої фотографії. Таким чином кадр буде виглядати максимально природньо. А тут у нас навпаки пересвічений кадр, і якщо ми просто потягнемо експозицію вниз, це буде некрасиво. Тому ми візьмемо також градієнтний фільтр і затемнимо певні діляночки. Але тут діємо обережно, щоб це виглядало природньо, щоб не було видно чітко лінії нашого градієнту. Тобто охайно ось так от затемнюємо по боках, виділяємо градієнт і опускаємо експозицію конкретно на цьому градієнтному фільтрі. І також ми можемо взяти пензлик корекції і затемнити конкретно наших моделей. Тобто ми помалювали по ним пензликом корекції і, бачите, затемнюються тільки наші моделі. Ось так от він обережно діє, не зачіпаючи всю фотографію. Натискаємо ОК і порівнюємо ось що у нас вийшло. Ми врятували наш пересвічений кадр. І це виглядає максимально природньо, така обробка не кидається в очі.
Друга помилка в обробці – це дуже насичені кольори, такі, як називаємо ми вирви око. Коли ми починаємо фотографувати і обробляти фотографії, нам хочеться всюди додати яскравого такого соковитого кольору, тому що саме такі кольори ми бачимо в інтернеті, в інстаграм, в Пінтерест, і нам хочеться, щоб наші фотки теж були такі смачненькі і красиві.
І ми просто йдемо в повзуночок насиченість і додаємо кольору нашій фотографії. Але це величезна помилка, тому що таким чином змінюються всі кольори на фотографії і змінюються доволі таки грубо. Тобто ви бачите, що колір шкіри стає оранжевим, таким прямо <laughs> апельсинкою стала наша модель. І всі кольори стали неприродніми. І зверніть увагу, якщо ви фотографуєте, наприклад, для бренду одягу, вам потрібно, щоб колір був в колір, тобто який піджак от був рожевого кольору, він такий має і залишитись, він не має стати яскраво насичено малиновим. Тому за цим також потрібно слідкувати. Нам потрібно працювати з кожним кольором окремо. В вкладочці HSL ми обираємо той колір, на який ми хочемо повпливати. І таким чином регулюємо насиченість конкретного кольору, а на інші кольори це не впливає. І ось такий результат ми отримаємо, зовсім інша справа. Колір шкіри залишається класний, природній, такий, як є. І при цьому ми підсилили насиченість кольору жакету і красивого кольорового фону. Наступна фатальна помилка в обробці, яка дуже сильно дешевить ваші фотографії, це стандартна віньєтка, тобто затемнення по краям. Ідея цього ефекту непогана, тобто затемнити краї і спрямувати основну увагу глядача на центр таким чином, тому що ми завжди звертаємо увагу на найсвітлішу частину кадру. І затемнивши краї, ми будемо більше звертати увагу на центр кадру. Але коли цей градієнт віньєтки прям сильно видно, тобто сильно видно переходи темного і світлого, це виглядає некрасиво і навіть, я б сказала, дешево. Такі фотографії робили в 2010-му і до того. Тому в цьому випадку краще також використати градієнт-фільтр і м'яко і непомітно розтушувати його від країв до середини. Таким чином ми також затемнимо краї, але ми бачимо, що немає чіткого переходу між світлом, тінню, немає оцих чітких граней темного і світлого. І це виглядає максимально природньо. І таким чином градієнт-фільтром ми також звертаємо нашу увагу глядача на основний об'єкт зйомки, на нашу модель. Наступна помилка в обробці фотографій, яка псує їх, це переконтраст. Тут така сама історія, як з кольорами. Ми дивимося на яскраві, насичені фотографії, нам хочеться так само, і ми йдемо на повзуночок контраст, підсилюємо його. І що ми бачимо? Ми бачимо неприродній такий некрасивий контраст І фотографія виглядає не дуже класно, особливо ці перепади тіні на обличчі. Тому повзуночком контраст краще взагалі не користуватись. Ми можемо підсилити контраст двома повзуночками – це білі і чорні. І таким чином ми м'яко впливаємо на контраст, ми можемо регулювати його насиченість дуже поступово. І також ми можемо використовувати криву контрасту, змінюючи контраст дуже м'яко цією кривою. Тобто ми проставляємо точки і створюємо криву контрасту, опускаючи світлі ділянки або піднімаючи навпаки їх. І тут ми окремо працюємо з темними ділянками і зі світлими ділянками, і з середніми. Ця крива впливає на всі рівні освітлення фотографії, тобто як на світлі ділянки, на середні і на темні. І ми працюємо окремо з кожним із них. Таким чином фотографія виходить максимально природньою, немає цього переконтрасту, який дуже дешевить фотографію. І ще одна помилка – це висвітлювати всю фотографію, просто також піднімаючи експозицію. Тому що саме в цьому переході світла і тіні і є об'єм фотографії. І є такі кадри, як, наприклад, той, який ми зараз з вами розглядаємо, де нам навпаки потрібно підсилити ці тіні, не просто висвітлити їх, а саме зробити їх більш помітними. І тут нам потрібно також окремо попрацювати з темними ділянками і зі світлими, досягаючи того ефекту, який нам потрібен. На цій фотографії нам не підійде просто підвищити експозицію, тому що ми хочемо освітити саме обличчя моделі, а фон залишити таким самим темним. Ми можемо спробувати зробити це градієнт-фільтром, але тут також ефект не такий, як нам потрібно, тому що у нас тут частина на грудях, вона дуже сильно світла, вона світліша, ніж обличчя. І нам потрібно вирівняти їх за освітленням. І тому градієнт-фільтр тут не сильно справляється, як ми бачимо, і ми можемо взяти пензлик корекції і саме помалювати ті частини, які нам потрібно освітити. А в даному випадку це у нас обличчя. Ми проводимо ось так, зараз дуже світло, але зараз ми це все виправимо, ми змінюємо експозицію цього пензлика, і ми бачимо, як вирівнюється по освітленню оця частина на грудях і обличчя. Ось тут внизу, натиснувши галочку, ми можемо побачити, куди саме діє пензлик, на які ділянки він зараз працює. І коригуємо експозицію, і ми бачимо, що обличчя стало світліше, а в цілому весь кадр залишився таким самим темним. Тобто фон у нас темний, обличчя ми освітили, ми добились того ефекту, який ми і хотіли.
І це додало об'єму фотографії, тобто ми не освітили її повністю, наш фон такий самий темний, як нам і потрібно. Якщо вам цікава тема обробки фотографій, записуйтесь на наш курс Photoshop з нуля. Посилання на інстаграм і на сайт в описі під цим відео. А також підписуйтесь на канал "Фотограф з нуля", тут багато цікавого і корисного про фотографію.